Член нашої команди. Ми разом займаємося, значить, правозахисною діяльністю. Він теж, йому є що сказати. І прошу, пане Дмитро.
Да, дякую. Всіх вітаю і хочу до сказаного додати наступне, що коли ми почали розбирати питання, що себе і хто створював суди, то ми вийшли до висновку і ужахнулися, що суди, майже всі суди по Україні створені фізичними особами. Тобто була порушена процедура створення всіх судів, також прокуратурів та райвідділів міліції по Україні. А тому ми відверто заявляємо, що суди, міліція і прокуратури на Україні є нелегітимними органами. А тому, якщо вони нелегітимні, як їх можна люструвати? Вони просто незаконні і фактично присвоїли собі всі повноваження. І тому ми вважаємо, що всі рішення, всі кримінальні справи, які були порушені міліціантами, прокурорами і виносились суддями рішення, є незаконними. І тому всі, хто знаходиться зараз за ґратами, повинні негайно бути звільнені. Цю нашу позицію, а також всі докази ми збираємо і найближчим часом ми донесемо до президента, до Верховної Ради і будемо вимагати, щоб всі наші громадяни, які постраждали від свавілля системи, були негайно звільнені. Також хочу додати, що майже всі судді не приймали присяги, а тому вони ні в коєму разі не мають повноваження виносити рішення від імені України. Як працює система, я був змушений довести до всіх, написавши книгу «Ціна свободи», яке жахливе свавілля досі окружає всіх нас. І тому ми зараз працюємо над тим, як цю систему не тільки знести, а як покращити наше життя. І ми зараз разом з нашими побратимами, активістами, ми запустили формат щодо не створення, а наповнення юридичного смислу територіальних громад. Щоб всі розуміли, територіальні громади по Україні вже створені, але досі вони не набули юридичного статусу, тому що майже 23 років, 3 роки, нас від цього як-то відштовхували, якось замилювали нам очі. І тільки зараз ми зрозуміли всі, що те, що ми повинні були зробити 23 роки назад, нам зараз необхідно якнайшвидше зробити. І це зупинить війну, і ми зможемо поміняти всіх суддів, прокурорів, а також міліціантів. І тому ми приїхали також у місто в Ужгород, щоб поділитися нашим опитом з нашими
Друзями.
друзями, активістами і надати наш опит щодо наповнення реального юридичного змісту щодо територіальних громад. І з цього приводу я хочу надати слово нашому побратиму Івану Донацькому.
Да, Івану Данаська. Да, це дуже людина така смілива у вас в регіоні. Ви знаєте, ми захоплюємося нею, тому що він не боїться, він практично один і зі своїм невеличким активом протистоїть сьогодні, як кажуть, ну, ми всі знаємо кому, родині Балогів і відстоює права громади і громадян саме в Закарпатті. Просимо вас.
Добрий день. 11 лютого буде 100 днів, як нами було прийнято рішення зняти намети на площі Народній. Так як пройшли вибори і були обрані наші Балоги у Верховну Раду. Тому, коли ми зняли, ми сказали, що ми почекаємо 100 днів і побачимо, чи будуть зміни в нашій області і в Україні взагалі. Так як ми бачимо, змін нема, і я так думаю, що в ближайший час і не плануються, тому що нашу Україну завели в війну.
Він да, і не буде, да.
Завели її в війну спеціально з метою залишитися при владі і продовжувати безкарно свої темні діла робити. Тому 11 лютого я пропоную зробити перші збори територіальної громади Закарпатської області, на які прийдуть люди, які ініціювали ці територіальні громади в цілій Україні.
Питання, да.
Вони проведуть навчання, проведуть лекцію і скажуть семінар.
Семінари, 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 семінари.
Пропоную цю подію зробити в обласній раді, так як це є приміщення нашої територіальної громади Закарпатської області, яке незаконно,
Окупувала, будемо казати.
будемо говорити, да, окупувала ця влада, яка продовжує знущатись над своїм народом. А далі ми будемо думати, як виходити з цієї ситуації, в яку нас кинули. Нас розвалили Україну, продовжують вбивати нас на майданах, в містах, на АТО, на війнах різних, гноблять нас в тюрмах, чинять беззаконня, і ніхто за більше як рік ще не був покараний. Нас вже б'ють представники АТО прямо в мерії міста Чоп, і ніхто не порушує кримінальну справу по цьому факту. Ми сьогодні були в військовій прокуратурі, ніхто нічого не робить. У нас представник спецслужби «Альфа» зізнається в злочині на суді, і проти нього не порушують кримінальну справу. У нас хаос, беззаконня. Пора цьому ставити кінець. І тільки ми в місті 11 лютого, зібравшись на перших зборах територіальної громади Закарпатської області, повинні показати цій владі, що є інша влада, народна влада, а не ця корумпована, яка на сьогоднішній день нами править. Дякую за увагу.